Доброго здоров'я. Знаходимося у магазині Вінко Фуд. І тут у нас є такий стелаж з горіхами. Подивіться, які ціни. На грецький горіх у нас виходить за кілограм буде 8 доларів. Потім пекан буде теж 8 і мигдаль буде теж 8 доларів. Так. Так, що хочу вам показати, Андрій, це відео до тебе адресується, Гушу. А ну, подивися, що це за горіхи. Скажи, будь ласка, вигідно мені їх тут накупити у цьому магазині? І оце набити тобі. Скажи, будь ласка, ти це у мене приймеш ці горіхи чи ні? Я тобі, я знаю, з якихось зо 2 кілограма налупив, зо 2-3. Ти в мене візьмеш ці горіхи? Дивись, нормально. Прошу. А ще якби тобі треба було, я тобі можу фундука нащолкати теж. Теж добрий горіх. Ну, скажи мені, будь ласка. Дивись. О, дивись, який фундук чистий. Андрій, набери мене. Набери мене, я тобі по цінах тебе зорієнтую. Що по чому. Би тобі переслав трохи на Рожнів горіхів, бо ми там якийсь бізнес того робили.
Юрчик, ну таке довге відео, скільки його можна слухати? Горіхи, звичайно, купуй по 8 доларів, бо у нас по пів долара ціни. Купуй, лущ і присилай сюди в Рожнів. Це буде хороший бізнес. Ну а як ти думав? Треба, щоб ти там лущив горіхи. Так що лущ горіхи, бо то так треба робити. А за ціни ми вже якось там договоримося. Ну, що робити?